Згорілі російські танки, ящики з-під боєкомплекту, окопи, міни і поряд сіють хліб. Такий вигляд має нині посівна на Харківщині у прикордонних громадах. Декому з аграріїв пощастило, до їхніх земель не добиває артилерія. Та більшість фермерів у прикордонні навіть за умови розмінування не можуть працювати, бо ворог надто близько. Історії трьох аграріїв із Дергачівської громади в сюжеті Марії Малевської.
Це просто в полі було.
А це ті, що в полі, ті, що були дуже глибоко, ми їх розкопували вчора і оце ось діставали.
Ці поля поблизу центру громади під містом Дергачі. Засівають соняшник. На цьому полі працювали навіть минулого літа. Не боїтеся цього року виїжджати на поля?
Цього вже ні.
А минулого як працювали, розкажіть?
Под обстрелами, но все равно работали.
Аграріям цього підприємства за мірками Дергачівської громади пощастило. Забрудненість мінами менша, ніж вглиб до кордону.
Все вивозили, нове прилітало, опять вивозили. Ну, а на даний час теж йдуть бойові дії, ну, обстріли Дергачівської громади. Ну, продовжуємо працювати.
Продовжують, бо треба сплачувати податки, наповнювати бюджет, годувати армійців. У цій постраждалій від Росії громаді добре розуміють, наскільки це важливо. Рухаємося вглиб до кордону, на поля до іншого аграрія. Окопи, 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 а ось у капонірі танк підбитий і підтоплений. Усі поля навколо у касетних набоях та згорілій техніці.
Ворожої розбитої техніки дуже багато у нас на полях тут було, тут в десятках вона вираховувалась. Ну, тобто це і КАМАЗи з Б К, які вони везли, і танки, і Б М П.
Ось це ворожі окопи, їх полишали тут росіяни. Всі посадки в цій місцині були зайняті саме звідси, вони обстрілювали Харків. А ось там у кількох десятках метрів вже аграрії сіють соняшник.
Це ми з, з ворожої Б М П зняли гусінь, ми її скріпили і свого роду як такий міні-грейдер, ну, по-новому дороги наші, скажімо так, формуємо нею.
Саперів Де Ес Ен Ес нині бракує. До сільгоспземель вони стануть лише після того, як розмінують лінії електропередач, газогони та водогони і подвір'я. Тому у цій громаді вже розробляють програму, як профінансувати розмінування з місцевого бюджету. Знайшли приватну компанію з міжнародною ліцензією.
Бо якщо буде село, значить будуть повертатися люди і громада буде жити. Основне завдання – це сьогодні допомогти аграріям все ж таки посіятися.
Які це можуть бути суми за приватне розмінування, хоча б порядок?
Ну, на сьогоднішній день прайси, які приватні компанії дають на розмінування, десь приблизно від трьох до шести тисяч за гектар. Ну, якщо ми сьогодні умножаємо, помножуємо Дергачівську нашу громаду, це двадцять сім тисяч гектар пахотної, саме пахотної землі, ми говоримо за пахотну землю. Умножить, то це десь виходить приблизно там сто п'ятдесят — сто вісімдесят мільйонів.
Це вже інше господарство. Ми за чотири кілометри від кордону. Ці землі не обробляли минулоріч, не будуть і цього року. Аграрій Ігор Нікольченко показує просо. Востаннє його сіяли тут двадцять першого року.
І змоги працювати в нас нема, бо постійно йдуть обстріли, поля заміновані, багато дуже уламків, небезпечних речовин.
Із двадцяти семи агропідприємств Дергачівської громади фактично почали посівну лише два.
Це вісімдесятий калібр, міномет був. Бо тут е, в цьому селі була позиція орків, вони тут жили і звідси і стріляли, і наші стріляли. Ну, це, мабуть, наші по ним стріляли, трохи, трохи не долетіло, на жаль.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.